Про те, як Марина Порошенко образилась на нинішню владу, в цьому випуску «Права на правду». Мене звати Дмитро Гнап. Вітаю вас. Скандал в культурному середовищі. Дружина колишнього президента заявила, що йде з посади керівника Українського культурного фонду. Ну, культурний фонд – це така державна установа, яка щороку розподіляє сотні мільйонів гривень на різні культурні проекти. В часи президента Порошенка головою наглядової ради фонду стала його дружина Марина. Ну а днями вона заявила, що вже за нинішнього президента її начебто витискають з посади керівника фонду.
Претензія до мене одна – моє прізвище. Я ношу його понад 30 років і пишаюся ним. Воно увійшло в історію України, і ніхто, не нинішній президент, ні міністр культури викреслити його не зможе. Тож прізвище міняти не збираюся і боротися за посаду також не буду. Я маю честь. Прийняла рішення добровільно скласти повноваження голови фонду і сьогодні особисто повідомила про це наглядову раду.
Пані Порошенко наголосила, що її звільнення з фонду начебто ініційовано самим офісом президента Зеленського і звільняють її начебто саме через прізвище. Шкода, що вона не розповіла, як же вона потрапила на цю посаду і до чого тут її прізвище. Бо, як з'ясували ще 2 роки тому журналісти програми розслідувань «Схеми», потрапляння Марини Порошенко на посаду керівника фонду, м'яко кажучи, не обійшлося без підтримки її чоловіка-президента. Причому сталося це зі скандалами, оскільки правління культурного фонду, яке її і обрало, саме було сформовано в непрозорий спосіб із численними порушеннями. До того ж, згідно з положенням про фонд, його може очолювати лише людина, яка має відповідну освіту і професійне відношення до галузі культури. Ну і спочатку з'ясувало, що диплом з мистецтвознавства пані Порошенко то отримала, а от з викладачів її чомусь майже ніхто не пам'ятає. Так само невідомо, які здобутки в культурній галузі були у Марини Порошенко вже після отримання освіти. Журналісти запитали в міністра культури, який погодив її призначення, ну і ось що він трохи роздратовано відповів.
Якщо ми говоримо про формальні речі, то людина пов'язана з культурою, вона закінчила Академію управління кадрів мистецтва.
Щоб відкинути будь-які сумніви щодо відповідності займаній посаді, Марина Порошенко принесла на прес-конференцію свій диплом мистецтвознавця.
Здобула кваліфікацію мистецтвознавець-експерт.
Згодом з'ясується, що всі досягнення в царині культури тодішньої першої леді – це лише Відвідування виставок, концертів і спектаклів. Ну, якщо так, то чимало з вас мають такі самі успіхи в галузі культури, як, власне, і Марина Порошенко. Але ж у вас немає чоловіка президента, який би спочатку призначив члена наглядової ради установи, ну а останній вніс би вашу кандидатуру на посаду керівника Державного фонду культури.
Хто саме висунув кандидатуру Марини Порошенко на голову фонду? Це Олександр Богуцький, очільник телеканалу ICTV. А от його до наглядової ради фонду призначив своїм указом чоловік Марини Петро Порошенко. Чи не вбачаєте ви в цьому конфлікт інтересів?
Ви знаєте, я роздрукував для себе визначення закону про конфлікт інтересів. Побачити конфлікт інтересів у цьому практично неможливо.
Очевидний конфлікт інтересів. І, до речі, в такому випадку члени наглядової ради мали би заявити про конфлікт інтересів і принаймні не голосувати за голову, якщо це дружина президента, а вони призначені президентом.
Власне, культурний рівень очільниці Державного фонду культури раптом з'ясувався на одному із мистецьких заходів, де її попросили прочитати свій улюблений вірш із Кобзаря. І ось як це сталося.
Щоб ага. Як понесе з Дніпра у синє море ворожою кров. Бачите, море. І отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвити, і вражою злою кров'ю волю покропити. І мене в родині сильній, в родині вільній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом. Вау!
Ну, але не будемо судити суворо пані Порошенко. Будь-хто може розгубитись на публічному заході, правда ж? Головне, аби вона щиро переживала за справу, якою взялася опікуватись, витрачаючи наші гроші на потреби культури. Ну і тут не обійшлося без нових скандалів, бо частина коштів всього Державного фонду культури, очолюваного Мариною Порошенко, як виявилось, була виділена структурам, які в свою чергу були пов'язані з оточенням її чоловіка Петра Порошенка. Зокрема, майже 3 мільйони гривень були витрачені на історико-культурний фестиваль Тустань, одним з організаторів якого є громадська організація з такою самою назвою. Ну а засновником цієї громадської організації Тустань виявився на той момент чинний голова Верховної Ради Андрій Парубій, який в останні роки став особливо близьким до Петра Порошенка, бо навіть обрався народним депутатом вже цього скликання за списками Порошенківської партії «Європейська солідарність». Ну і це ще не все. Майже 2 мільйони гривень Державний культурний фонд під проводом Марини Порошенко виділив на проведення фестивалю «Жовтень у жовтні», що проходив минулоріч на Житомирщині. Організатором фестивалю виступила громадська організація «Житомир зроби голосніше». Її засновницею та керівником є така собі Людмила Зубко, яка ну чисто випадково виявилась дружиною віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка, давнього соратника Петра Порошенка, який відповідає в його політсилі за Житомирську область. Ну ось така, даруйте, не європейська, а корпоративна солідарність. Дружина дружині. Тобто, коли дружина президента допомагає дружині віце-прем'єра за наш з вами рахунок. До речі, за проведення цього фестивалю на Житомирщині відповідала Тетяна Парфентьєва, очільниця управління культури і туризму Житомирської обласної адміністрації. Вона ж за сумісництвом сестра Людмили Зубко, дружини віце-прем'єр-міністра Зубка. Отож, якби Марина Порошенко трохи наполегливіше вивчала б свою спеціальність, то вона б напевно знала, що в культурі австралійських корінних народів існує такий винахід, як бумеранг, який завжди повертається. Тобто, якщо ти потрапляєш на державну посаду через прізвище, не варто потім дивуватися, що тебе через прізвище і попросять з державної посади піти. Ось такими були новини культури на сьогодні тут, на 24-му, де, попри все, ми намагаємося змінити країну на краще. Тож бережіть себе і на все добре.